Дуже дякую всіх бачити. Приємно познайомитись з тим, кого я не знала особисто, і вражена такою увагою, що з'явилось така, таке шановане товариство і представники різних конфесій, і засвідчили цим свою повагу не тільки до пам'яті владики, а також до важливості цієї теми, яку ми сьогодні будемо говорити. Ми підготували коротку доповідь для круглого столу «Об'єднаємо церкву, об'єднаємо Україну», як сказала моя помічниця, спадщина митрополита Мефодія та консолідація українського православ'я. Рік тому моє життя радикально змінилося. Пішла з життя людина, яка була для нашого кола усім. Він був вчителем, керівником, другом і просто особистістю, яка надихала на свідоме життя кожного з нас. Доки був живий митрополит Мефодій, ніхто з нас, вузького кола його помічників, його друзів, вірян, навіть не уявляли собі, що таке життя без нього. Блаженніший пішов з життя передчасно. Я би сказала, найтрагічно. Звісно, ми знали, що він є дуже тяжко хворою людиною і, звісно, усвідомлювали, що навантаження, яке він на себе брав, можуть вкоротити йому життя. Але ніхто з нас, ну, серйозно не думав, що все може трапитись так швидко і так драматично, миттєво. Він пішов з цього життя так само, як жив, як справжній чоловік, що звик нікого не обтяжувати своїми проблемами. Все сталося так, ніби він помер внаслідок свідомого вибору, аби нікого не обтяжувати своєю хворобою і неміччю. Минув рік з дня смерті блаженнішого Мефодія, і час підвести підсумки. Не секрет, що наша Українська автокефальна православна церква перебуває сьогодні у глибокій інституційній кризі. Нам бракує освіченого єпископату та священства. У нас немає повноцінних богослівських шкіл. У нас немає якісних і хороших видань. Українська автокефальна православна церква, і це найсумніше, у неї відсутня власна модель виходу з кризи на об'єднання українського православ'я. Все, на що ми досі були спроможні, це ситуативно реагувати на пропозиції інших церков і церковних центрів. Остання така пропозиція поступила від Української православної церкви Київського патріархату, і ці переговори були, я би сказала, нагло зірвані. Наскільки адекватною була е, така відповідь? Шкода, але й тут для нас немає нічого втішного. Коли Київський патріархат запропонував нам певну модель об'єднання, то ми проігнорували змістовну частину пропозиції і почали вимагати, аби назва об'єднаної церкви містила у собі слово автокефалія. Сучасний диптих, список помісних церковних містить чотирнадцять автокефальних церков, і у жодній з них не міститься слово автокефалія.
Проте для владики Макарія, на жаль, головне <clears throat> не зміст церкви, не її структурованість, а її назва. Ми слабшимо і за рахунок цього інші структури сильнішають. Українська автокефальна православна церква втрачає, а Українська православна церква Київського патріархату здобуває, набуває. І не варто думати, що наше автокефальне духовенство сліпе і несвідоме тої критичної ситуації, яка зараз складається, в якій ми всі опинилися після смерті митрополита Мефодія. Чимало що священників в цілому усвідомлюють ситуацію, але все, що вони думають, це досі очікують на диво. І тим часом події розгортаються за цілком земним причинно-наслідковим сценарієм. Після смерті владики Мефодія на посаду предстоятеля Української автокефальної православної церкви було обрано керівника найчисельнішої в У А П Ц Львівської єпархії митрополита Макарія. Щирого та дієвого пастиря, але людину дуже далеко від інтелектуальної культури, недостатньо освічену та без будь-яких навиків стратегічного мислення. За життя митрополита Мефодія владика Макарій неодноразово звинувачував його у нібито диктаторському стилі керування церквою, але справжній сенс слова «церковний диктатор» для нас став очевидним лише тоді, коли митрополит Макарій сам очолив Українську автокефальну православну церкву і почав керувати нею з авторитарному стилі, так ніби думка всіх інших, включно з іншим єпископатом У П Ц, має лише дорадче значення. Не буду повторювати те, що вже одноразово казала та писала про нинішнього керівника У А П Ц, а лише нагадаю про головні проблеми нашої церкви. Їх три. І кожна з них логічний наслідок головної, стратегічної помилки митрополита Макарія. Як ми всі пам'ятаємо, одразу після смерті митрополита Мефодія владика Макарій публічно і неодноразово оголошував про свою готовність та бажання об'єднатися з Київським патріархатом вже завтра, а також підтримати кандидатуру патріарха Філарета і голосувати за нього особисто. Однак, посівши посаду предстоятеля, митрополит Макарій докорінно змінив свою точку зору і відмовився від усіх своїх попередніх слів та обіцянок. Ідея об'єднання була скомпрометована та похована, глава єпископату У П Ц втратили довіру. Довіру з боку керівництва Константинопольського патріархату та архієреїв У П Ц в С Ш А та У П Ц в Канаді, які були посередниками у переговорному процесі. Довіру громадянського суспільства, в якому існує запит на об'єднання, та відповідно довіру держави, яка усвідомила, що керівництво сучасної Української автокефальної православної церкви не зацікавлене у діалозі та об'єднанні українського православ'я.
Звичайно, довіру і представників духовенства вірян Української православної церкви Київського патріархату також було втрачено. В результаті Київський патріархат, Константинополь та громадське суспільство, так би мовити, забули про У П Ц, а держава ставиться сьогодні до неї цілком коректно, дотримуючись правових норм, але з належною твердістю, прекрасно усвідомлюючи мотиви, які рухають нашими чільними церковними діячами. Українська автокефальна православна церква не сприймається як помісна церква українського народу або юрисдикція, на основі якої така церква може виникнути. Але нас і не переслідують. Ми просто лишилися осторонь історичних процесів становлення українського православ'я. Ми на маргінесі. Ми рухаємося за інерцією, і ми втратили усвідомлення власних цілей і завдань. У А П Ц перетворилися на церкву німих вірян та сліпих пастирів. Я щиро вдячна долі за те, що мені судилося співпрацювати та дружити з його блаженством владикою Мефодієм. У владики були свої часом драматичні та складні стосунки з ієрархами Київського патріархату, але владика Мефодій був поступливою людиною, а мрією усього його життя було об'єднання православних українців в лоні єдиної, визнаної світовим православ'ям та дійсно незалежної від Москви православної церкви. Чого чекає сьогодні від нас його душа? Приємних слів на свою адресу або вчинків, які б могли допомогти нам, православним українцям, об'єднатися у лоні єдиної помісної церкви. Чимало з вас, напевно, звернули увагу на зовнішню рекламу, що з'явилася нині у Тернополі зусиллями фонду пам'яті Блаженнішого митрополита Мефодія. Цей проект виник не випадково. Об'єднаємо церкву, об'єднаємо Україну. Гадаю, ніхто з нас не може заперечити це гасло. Але виникає питання, як саме об'єднати церкву, коли у цьому не зацікавлені її вищі ієрархи? Зацікавити її, вибачте, як українська держава і українські меценати не можуть сьогодні змагатися у щедрості дарів з меценатами інших церков та державою, яка стоїть за ними. Не можна розраховувати на те, що об'єднання відбудеться під тиском держави. Українській державі не байдужа доля Української православної церкви, але за умов, що склалися, найефективнішим чинником, що може допомогти справі об'єднання, є рух вірян. Митрополиту Макарію дуже важливо, яку саме посаду він може зайняти у об'єднаній церкві. Але для мене вірянки церква – це точно не те місце, де я би хотіла отримати чи шукаю посади. Для священників храму дуже важливо зберегти або й покращити своє місце. Але ми, віряни, завжди і скрізь займаємо одну і ту ж саму посаду – членів церкви, членів народу святого, про яких пише апостол Петро. Ситуація не просто критична. Насправді ми всі є свідками сумного фіналу Української автокефальної православної церкви. Я не знаю, ще скільки триватиме понтифікат митрополита Макарія, але я сумніваюся, що після цього понтифікату наша церква взагалі існуватиме. Що ж робити і за яких таких прикрих обставин зберегти пам'ять про блаженнішого митрополита Мефодія? Перед фондом, який я представляю перед усіма зацікавленими у збереженні цієї пам'яті, сьогодні стоїть вибір між двома моделями. Перша модель передбачає, що наші зусилля мають бути скеровані на збереження церковної інституції, яку очолював митрополит Мефодій. Іншими словами, ми маємо намагатись зберегти Українську автокефальну православну церкву як повністю окрему церковну юрисдикцію. Друга модель передбачає збереження у церковній спільноті пам'яті про особистість митрополита Мефодія та притаманні йому ідеї збереження та популяризацію властивих йому бачення майбутнього українського православ'я. Звичайно, збереження та розвиток У П Ц було би найкращим способом збереження взагалі справи життя митрополита Мефодія. Але не можна мандрувати життєвим морем на кораблі, капітан якого не вміє користуватися компасом. Довгий час ми намагалися підсказати владиці, що північ можна знайти за компасом або за полярною зіркою. Але, на жаль, наш капітан не знає, що таке компас і де шукати полярну зірку. Ми пливемо сьогодні, ми пливемо навмання. Без мапи, без компасу і, по суті, без капітанів, бо якби ми не хотіли, звичайний моряк, стати капітаном, цього одного бажання тут замало. Зусиллями митрополита Макарія У П Ц вже немає свого центру в Києві. Усім це відомо, Андріївська церква офіційно закрита на ремонт. Патріархія зараз не діє, перетворившись в інститут чи приміщення, точніше місце, де може переночувати новий предстоятель, коли у справах приїздить до Києва. Чи можна зберегти У П Ц за таких умов? На жаль, для нас, вірян, у ситуації, коли ніхто з єпископів не наважується внести корективи у помилковий курс некомпетентного предстоятеля, це неможливо. Лишається друга модель – збереження спадщини блаженнішого митрополита Мефодія, збереження його ідейного спадку, його концептуального бачення майбутнього об'єднаної української церкви. Зусиллями нашого фонду було видано збірку праць блаженнішого Мефодія, яка об'єднала його тексти, написані ним з різних приводів та у різний період часу. Однак на цьому наша діяльність з видання спадщини митрополита Мефодія не завершена. Опрацьовується в даний час рукописні його архіви. Тримає, триває зараз робота з підготовки до друку матеріалів з історії У А П Ц, зібраних та написаних особисто митрополитом Мефодієм. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрито зараз виставку пам'яті, яку присвячено митрополиту Мефодію. Ми також плануємо відкриття постійно діючого музею автокефального руху, де демонструватимуться особисті речі та архівні матеріали блаженнішого митрополита Мефодія.
Надзвичайно важливим для фонду є осмислення ідейної спадщини спочилого предстоятеля і автокефального руху в цілому. Користуючись нагодою, я хочу повідомити церковну громадськість, що Фонд пам'яті Блаженнішого митрополита Мефодія засновує премію імені митрополита Мефодія у номінації «Історія православної церкви в Україні». Метою премії, що присуджуватиметься що два роки, буде заохочення та популяризація наукових досліджень у сфері історії Української церкви. Є люди, які бачать у церкві лише інститут влади. І з їх точки зору стосунки церков та ієрархів – це перш за все боротьба за владу. Боротьба за те, в чиїх руках влада. Як це не сумно, але ми втратили митрополита Мефодія, а разом з ним саму можливість будь-якої боротьби взагалі. Митрополит Макарій – церковний діяч районного масштабу, і боротися з ним проти патріарха Філарета – це смішно. Адже ієрарха з таким рівнем освіти, як у владики Макарія, було би соромно призначити у Київ навіть вікарним єпископом. Проте справа навіть не в цьому. Річ у тім, що церква – це не лише місце, де відбувається боротьба за владу. Це ще й місце, де відбувається боротьба за ідеї та концепції. Обставини церковного життя мінливі, а ідеї і концепції продовжують жити впродовж віків. Особистості відходять. А ідеї, які вони захищали або поборювали, лишаються жити в історії, в історії нашої України. Пам'ятаючи про все це, я би хотіла наприкінці свого виступу запропонувати усім нам спільно замислитись над тим, що означає символ нашого церковного сьогодення. Зачинені двері Андріївської церкви, в якій довгі роки служив митрополит Мефодій. Довгі роки – це п'ятнадцять років предстоятельського служіння. Чи сьогодні відкриті двері Малої або так званої Теплої Софії, де кілька днів тому був освячений престол на честь благовірного князя Ярослава Мудрого. Вірю і сподіваюсь, Господь Ісус Христос прийняв владику Мефодія у своє небесне царство, і наш друг і вчитель перебуває зараз біля престолу Господнього слави. Там, з точки зору вічності і Божого царства, все, що відбувається тут, на нашій грішній землі, бачиться вже інакше. У Царстві Божої слави немає боротьби за владу та першість. Там вже не панує дух суперництва. Для мешканців Небесного Царства вже не важливо, хто тут, на землі або там на небі, має більші честі або привілеї. Але для Небесної Церкви, так само як і для нас, важлива церковна єдність.
По тому пізнають усі, що ви учні мої, сказав Господь, як будете мати любов між собою. Будемо ж достойними учнями Христа, покриємо любов'ю всі наші непорозуміння та зробимо все від нас залежне, аби наша церковна спільнота якнайшвидше об'єдналася. В цей трагічний день для життя Української автокефальної православної церкви ми, Фонд пам'яті Блаженнішого Митрополита Мефодія, закликаємо усіх наших вірян. Не бійтеся ієрархів, не чекайте від них милостей або заохочень. Живіть і чиніть за власним християнським сумлінням. Робіть все можливе для об'єднання українського православ'я. Двері Святої Софії відкриті. Об'єднаємо ж довкола цієї найбільшої святині нашого народу. І нехай в об'єднаній та помісній українській церкві ніколи не щезає пам'ять про визначного борця за нашу церковну незалежність, вікопомного блаженнішого митрополита Мефодія. Дякую.